Привіт, друзі! Ось так ми виходимо з положення. Подивіться на цю красуню, як вона показує себе в цьому році. Немає капельного поліва. Це киргизька одна між ними, дивіться, як зародила. Рікса поливаємо, бо вже місяць немає дождя, а жара шалена. 34, 32 градуса. А ця грушка вже хоче води, аж листя в'януть. І ось таким макаром ми лайфхак. <laughs> Виходимо з положення. Красуня. Подивіться на це дерево. Дель Бар'ю RX.